Після невеличкої перерви. Питання номер двадцять. Про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів Департаменту поліції. Лють.
Так, це була в програмі протидії злочинності. Ми вже її пройшли, тільки дійшли до передачі субвенції.
Так. Так. Даним, даним проектом рішення передбачалось передача фінансування у вигляді два мільйони гривень.
Угу.
Ми попередньо розглянули ці кошти. Це протидія злочинності. Ставлю проект, питання порядку денного на голосування. Хто за?
Двадцятий?
Три за. Так.
Угу.
Рекомендувати. А, але рекомендувати з урахуванням правки.
Угу.
Там було збільшення. Рекомендувати з урахуванням правки.
В рядку?
Не в рядку, це субвен... там написано було в листі на одну суму, але ми її збільшували. Тобто і в лист...
То есть дали две?
Ну, але, але в бюджеті зазначено правильно було.
Так, так. З урахуванням правки.
Ну, я дуже правку. Да.
Питання розглядаємо номер двадцять один про затвердження звіту фінансового плану за дві тисячі двадцять четвертий рік ритуальна служба. Доповнення, пропозиції, зауваження є? Немає. Ставлю питання номер двадцять один на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання номер двадцять два. Про затвердження звіту про результати виконання програми фінансової підтримки К П «Ритуальна служба» на е, е, затвердження звіту на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Це програма приймалася на двадцять третій двадцять п'ятий рік, а звіт за двадцять четвертий, так.
За який, за який рік? За дві тисячі двадцять четвертий? А я не перепрошую, а до цього ми що розглядали?
Фінансовий план, ритуальна служба фінансів.
А, все. А це звіт про роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік.
А це по програмі. Угу.
А, прошу в пункті двадцять два, питання двадцять два, в проєкті рішення додати за дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий рік.
Угу.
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 Ставлю питання номер двадцять два на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. Питання двадцять три. Про внесення змін та затвердження фінансового плану К П «Ритуальна служба» на дві тисячі двадцять п'ятий рік у новій редакції.
Відкрийте, будь ласка.
У зв'язку з тим, що в нас були внесені зміни до програми оборони та мобілізаційної підготовці, ставлю питання номер, номер двадцять три з урахуванням попередньої правки, щоб вони свій фінансовий план привели до відповідності.
Це фінплан Приведуть у відповідність, так.
Питання номер двадцять три ставлю на голосування з урахуванням правки. Хто за? Три за. Рішення прийнято з урахуванням правки.
Громада. Безпечно, буде безпечно.
Питання номер двадцять чотири про бюджет. Ставлю на голосування щодо перенесення його в кінці після розгляду питань порядку денного різне. Ставлю на голосування або ви не проти.
Ну, против.
Розглядаємо питання номер двадцять чотири після розгляду питань пунктів, пункту різного. Добре?
Да.
Переходимо до розгляду питань. Пункт різне. Перше питання. Про затвердження звіту про виконання програми розвитку культури на території сільсь-, Фонтанської сільської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропозиції, доповнення, зауваження є? Звіт.
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за?
Я за.
Хто за? Ольга Петрівна, три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. Наступний пункт номер два. Про затвердження звіту про виконання програми розвитку фізичної культури за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зауваження, доповнення.
А, да.
Ставлю на голосування. Хто за?
Я за.
Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання номер три. Про внесення змін до рішення Фонтанської
Розвиток культури.
сільської ради номер п'ятнадцять вісімдесят чотири про затвердження програми розвитку культури.
Угу.
Програма розвитку культури. В нас, м, так, у нас тут...
Есть, есть шістдесят.
Да-да-да, я пам'ятаю, що нас внесли, ми внесли зміни. Розглядаємо пункт номер три, питання різне. У нас була пропозиція апарату, а також у мене була правка щодо збільшення, е, приз-, е, бюджетних призначень. Е, тому я пропоную... А, е, в мене була правка, я зараз її озвучу, а то я її не сказала. Рядок, е, пункт три, ні, е, пункт три, ми зараз будемо вносити зміни.
Да, пункт три різного. Да, да. Хорошо.
А, давай ми пропишемо рядок, да.
Це я вже. М, Да, да, да. Хорошо.
Так, рядок номер шістдесят. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень.
Ага.
І моя правка звучить як збільшити на суму сімдесят тисяч триста п'ятдесят сім
М?
гривень. Рядок шістдесят.
Да.
І повна сума фінансування на дан-, на, е, цю сесію буде становити, м, сто п'ятдесят тисяч гривень. Була пропозиція апарату і була моя правка. Ставлю правку на фін-, на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно правки. Ставлю питання номер три з урахуванням правки в цілому. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правки. Питання номер чотири, пункт різне. Внесення змін номер, е, до рішення сесії номер десять вісімдесят чотири. Це безпечна громада. Пункт номер чотири. Пунктів різне. Е, так, у нас п'ятдесят, у нас так багато перекликається, ще п'ятдесят третє.
двадцять. Ні, двадцять, ні, да.
Так, пункт номер да, чотири.
двадцять один.
<clears throat> Так, <clears throat> апарат нам запропонував, не, не фіксуємо, тому що зараз я буду зачитувати тільки пропозиції апарату. Запропонував е, передбачити е, у бюджеті фінансування рядок двадцять один у сумі дев'яносто дев'ять тисяч, рядок двадцять два у сумі сто п'ятдесят тисяч, рядок двадцять три у сумі п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Все. Це в рамках програми «Безпечна громада». Є зауваження, пропозиції, доповнення? Немає. Ставлю питання пункту номер чотири розпорядження на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання номер п'ять. Пунктів різне. Про внесення змін до рішення сесії номер двадцять шість сімдесят про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Надія» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про внесення змін фінансовий план.
Це фінансовий план.
У нас була пропозиція щодо зменшення, тому я ставлю питання номер п'ять на голосування з урахуванням правки привести до відповідність фінансовий план. Хто за? Номер п'ять питання. Рішення прийнято. Три за з урахуванням правки. Питання номер шість пункту різне. Про внесення змін до рішення сесії номер двадцять шість сімдесят шість про затвердження структури штатної чисельності, штатного розпису, положення про прийняття, встановлення надбавок та надання матеріальної допомоги працівникам Центру надання соціальних послуг.
Пропоную зняти це питання.
Підтримую. Розглянемо на найближчу сесію, так,
В наступній сесії.
З-
наступну.
Потребує додаткових вивчень.
Детального вивчення. Так, зняти. Ставлю питання на голосування щодо зняття. Хто за?
За зняття.
Так.
Да.
Рішення прийнято зняти. Та розглянути на наступну сесію. Питання номер сім. Про затвердження звіту про результати виконання програми «Милосердя дій» за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповнення, зауваження?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування.
Сім, седьмое?
Сьоме, сьоме, сьоме питання. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Пункт, питання номер вісім порядку денного про затвердження звіту про результати виконання програми соціального захисту та підтримки В П О за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповнення, зауваження.
Немає.
На голосування ставлю.
Немає.
Хто за?
Я.
Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. Питання номер дев'ять. Про затвердження звіту про результати виконання програми фінансової фінансування виплати компенсації фізичним особам, які надають догляд <clears throat> за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ставлю на голосування. Якщо є заперечення, зауваження,
Нем.
Немає.
немає. На голосування ставлю. Хто за?
Я за.
Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. Питання номер десять. Про затвердження звіту про результати виконання програми відшкодування витрат надання пільг за послуги, послуги зв'язку за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зауваження, пропозиції?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за?
Три за. Рішення прийнято, рекомендувати. Питання номер одинадцять. Про затвердження звіту про результати виконання програми «Талановиті діти та молодь» за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зауважень, доповнення. Ставлю на голосування.
Немає.
Хто за? Три за. Рекомендуємо одинадцяте питання порядку денного. Питання номер дванадцять. Про внесення змін до рішення Фонтанської сіль- сільської ради номер двадцять чотири вісімдесят шість про затвердження штатного розпису структури чисельності управління соціального захисту населення. Така ж пропозиція ваша зняти?
Це стосовно ем, виплати зарплати і премій, так, я пропоную зняти питання, вони там потребують додаткових вивчень.
<clears throat> Соціальний захист. Додаткове вивчення зняти. Ставлю питання на голосування щодо зняття. Хто за?
Не говори.
Три за щодо зняття. Рішення прийнято. Рекомендуємо зняти дане питання для подальшого вивчення та винесення на наступну сесію. Питання номер тринадцять. Про внесення змін та доповнення до рішення сесії номер двадцять чотири нуль сім затвердження комплексної про- програми термомодернізації.
сто двадцять п'ять.
Даним проектом рішення
сто двадцять п'ять.
е, пропонується внести зміни до бюджету та передбачити фінансування даної програми. А- Апарат нам запропонував внести зміни до бюджету та передбачити кошти. У мене є пропозиція, правка Вавілова.
Угу.
Рядок сто двадцять п'ять. Внести зміни до програми, а саме збільшити бюджетне призначення на суму сімсот тисяч гривень.
Треба було в порядку денному. В порядку денному.
сто.
На какую?
Крижанівська?
А, на суму сімсот тисяч гривень, сімсот тисяч гривень та запропонувати на дану сесію виділення коштів за да-, за рядком сто двадцять п'ять у сумі два мільйони сімсот.
А, Карітас вже. Комітет
два мільйони.
два мільйони сімсот на дану сесію. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за?
Я.
Три за, правка пройшла, рішення прийнято. Ставлю питання порядку денного номер... Це все по термомодернізації, так?
Да, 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 да.
Немає доповнень більше. Питання номер тринадцять в цілому з урахуванням правки. Хто за? Три за, рішення прийнято, з урахуванням правки рекомендувати. Питання номер чотирнадцять про затвердження структури чисельності спортивний клуб Крижанівський. Марія Анатоліївна, ваша пропозиція.
Перенос, да. Моя пропозиція по всім, да, перенос.
Перенести. Ставлю питання номер чотирнадцять щодо, щодо перенесення. Хто за перенос?
Слепченко.
Да.
Правка Марії Анатоліївни. А, Ольга Петрівна, як ви голосуєте?
Я за перенос.
За, за перенос зняти.
По фізкультурі.
Там треба цілий день.
Да, да.
тринадцять управлінь.
Рішення прийнято стосовно переносу, рекомендувати перенести. Питання номер п'ятнадцять я пропоную виключити, так як воно дублюється.
Там тільки, там, де буде про секретаря, треба буде розглянути.
Фізична культура. Угу. Дублюється.
п'ятнадцяте.
п'ятнадцятий пункт пункту різного дублюється.
Дубль.
Зняти рекомендуємо. шістнадцятий пункт пунктів різне. Про затвердження.
А будем голосовать за пятнадцать?
Давай.
Я рекомендую, просто воно дублюється. Ну, давайте я про...
Дублюйте.
ставлю на голосування.
Так давайте проголосуем.
Три за стосовно с- зняття питання у зв'язку з дубляжем його.
Угу.
Питання номер шістнадцять про затвердження положення про управління фінансів.
Знімаємо.
Питання номер шістнадцять. Ставлю на голосування пропозиція щодо зняття даного питання з порядку денного.
Шестнадцатое.
Пункту різне. Ставлю пропозицію Марії Анатоліївни Слєпченко на голосування. Хто за?
Я.
Три за зняти.
Ну, можемо розказати. Що за питання?
шістнадцяте питання, пункт різне, шістнадцять. Питання номер сімнадцять. Про внесення з-, а, рішення прийнято стосовно зняття. Тобто рекомендувати зняти дане питання.
Да.
сімнадцяте.
Семнадцатое.
Ні.
сімнадцяте питання.
Смотри.
Розглядаємо наразі сімнадцяте питання. Про внесення змін до рішення сесії номер сімнадцять вісімдесят п'ять про упорядкування умов та умов оплати праці посадових осіб управління фінансів.
Знімаємо.
Ставлю пропозицію Марії Слєпченко щодо зняття питання порядку денного номер сімнадцять.
Ми можемо розповісти, розібратися.
Щодо зняття пропозиція Марії Слєпченко.
Не всіх. О- о- Окремо буде вс- сесія по всім.
Хто за? За зняття?
Угу. Ще три місяці ждати.
Три за. Рішення прийнято. Рекомендуємо зняти питання номер сімнадцять. Питання номер вісімнадцять. Про затвердження звіту про виконання програми цивільного захисту на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропозиції, зауваження.
Немає.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. Де-, дев'ятнадцяте питання про затвердження звіту про виконання програми розвитку фінансової підтримки Центр медико-санітарної допомоги за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зауваження, доповнення. Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Двадцяте питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану ка ен пе за дві тисячі двадцять четвертий рік та пояснювальні записки.
За.
Ста-, є зауваження?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за?
Я.
Три за. Рішення прийнято. Двадцяте питання рекомендуємо. Двадцять перше. Про затвердження звіту ка пе «Муніципальна варта» за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати двадцять перше питання. Двадцять друге. Про затвердження звіту та заключного звіту, е, програми протидії злочинності за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зауваження, доповнення?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати двадцять друге питання. Двадцять третє. Про скасування рішень виконавчого комітету. Яке саме рішення?
Не знаю, невідомо, не розглядаємо.
Двадцять третє не розглядаємо, не знаємо.
А почему там оно есть, мне кажется?
Зараз я в групи
У мене взагалі двадцять третє це передача пального четвертому ер те це
Ну, у
Давайте
ка.
вас, господи.
повернемося, зараз подивимось. <coughs> У нас ще бюджет.
То вже, походу, на сесії, да.
Я прошу, да, давайте. двадцять третє, ну, добре.
не розглядаємо.
двадцять четверте. Про затвердження звіту безпечне та якісне харчування за дві тисячі двадцять четвертий рік. Немає доповнень. На голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. двадцять п'яте питання. Затвердження звіту програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам за дві тисячі двадцять четвертий.
За.
Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. двадцять шосте. Про затвердження звіту «Патріот Фонтанщини». Хто за?
Три за, рішення прийнято, рекомендувати. двадцять сьоме. Затвердження звіту програми харчування дітей за дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто за? Три за, рішення прийнято, рекомендувати двадцять сьоме питання. двадцять восьме. Про затвердження звіту про виконання програми «Обдарованість Фонтанщини». Ставлю на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято, рекомендувати двадцять восьме питання. двадцять дев'яте. Про затвердження звіту програми оздоровлення та відпочинку дітей за дві тисячі двадцять четвертий роки. Хто за? Три за, рішення прийнято, рекомендувати. Тридцяте питання. Внесення змін та викладення в новій редакції штатний розпис. Це закладів освіти Фонтанської сільської ради. А,
Ні, знімаємо.
Це во...
Это не то, что им добавляют.
Е, Восьме було в порядку денному, і там ви зазначили, що штат додається по помічникам е, педагогів, які мають е, в- на виховання інклюзивних дітей, а положення про преміювання не змінюється.
Да, да.
Це був дубляж.
да, це таке ж саме питання. А восьме?
Е, Це був дубляж. Е, Спочатку подавалося для введення в штат е, помічника для інклюзивних дітей.
Угу.
Потім, коли почали подавати положення, виключити.
Тобто тридцяте питання ми вже виключаємо.
Да.
Ставлю питання на голосування щодо виключення
Виключити?
Да.
тридцятого питання. Хто за?
Це те саме.
тридцяте виключити. Так, тридцять друге питання я пропоную виключити.
тридцять перше.
О, тридцять, повтор, тридцять друге, тридцять перше виключити.
А, ой, то. Да.
Що тридцять перше, що ми...
Там написано виключити.
Угу.
А, хто за? Три за, рішення прийнято. тридцять друге пропонуємо виключити у зв'язку з дубляжем. Хто за?
Угу.
тридцять друге.
Да.
Да.
Три за, рішення прийнято, виключити. тридцять третє. Внесення змін про впорядкування оплати праці начальника управління освіти.
Не розглядаємо.
Не розглядаємо. тридцять третє питання пропонується зняти. Хто за?
Ні.
Три за, рішення прийнято, зняти. тридцять третє питання.
Питання виконкому.
тридцять четверте. Про розроблення архітектурного типу тимчасових споруд.
Це взагалі питання виконавчого комітету, а
Непрофільне.
Да.
не сесії.
тридцять п'яте питання про надання дозволу на придбання та передачу управління капітального вот этот А нуль шість шістдесят шість.
Угу.
Надання дозволу. Хто за? Три за, рішення прийнято. тридцять шосте. Затвердження акту інвентаризації. Нам треба затверджувати акт? Це Ж К Х, да?
М,
Не профільне, не розглядаємо тридцять шосте. тридцять сьоме. Внесення змін до рішення.
Це виконком.
Стоп, стоп, тридцять шестой не розглядаємо.
Це питання виконавчого комітету, не сесії взагалі.
Не розглядаємо.
Так, тут у нас е, штатний Фонтанської
Зняти.
Ні, тридцять восьме ми розглядаємо, а тридцять сьоме е, не розглядаємо.
сільської. тридцять сьоме. Угу. тридцять сьоме ви пропонуєте зняти, да?
Да.
Зняти.
Зняти.
тридцять сьоме зняти. Ставлю пропозицію Марії Анатоліївни. Хто за зняття? Три за, рішення прийнято стосовно зняття. Рекомендувати зняти. тридцять восьме питання.
тридцять восьме пропоную розглянути.
Понятно. Угу.
Ставлю питання на голосування.
Е, Євгенія, Євгенія, е, в тридцять восьмому питанні е, там правку вносити чи подавалась до проєктів рішення вже...
Хто за тридцять восьме? Євгенія.
м,
А, зараз е, буде внос... ну, подаватися проект рішення щодо е, тільки е, секретаря.
Правильно, там воно вже депутатам надіслано у вірній редакції, чи потрібно якусь правку?
Е, Ні, правка буде.
Е, я її зараз зачитаю.
Угу.
Мгм.
Е, Правка буде, буде м, додана фраза, що на час виконання обов'язків сільського голови, секретарем сільської ради, першим заступником сільського голови, заступником голови з питань діяльності виконавчих органів перелічуються та іншими заступниками з нагоди державних свят, День Конституції, День Незалежності, професійних свят, День місцевого самоврядування та премії з нагоди релігійних свят Великдень нараховуються у розмірі двох посадових окладів, виходячи з фонду заробітної плати та затвердженого кошторису. Прошу гол- проголосувати з урахуванням цієї...
За твою правку.
Ну, давайте за мою правку, да. Це, це в пункт три один додати.
Ставлю пропозицію на голосування. Напиши тридцять восьме питання, додати пункт три один.
Угу.
Пропозиція Марії Анатоліївни ставлю на голосування. Хто за?
Чи затверджено не погоджено.
Три за. Рішення прийнято. Пункт тридцять вісім в цілому з урахуванням правки.
Давайте так. Я подумаю тридцять п'ять.
Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правки.
Це нові форми не погоджено.
Номер тридцять дев'ять питань про затвердження в редакції статуту К П Крижанівський.
Давайте знімемо.
Це не профільне.
Ну, юридична
Е, ми...
Не розглядаємо.
комісія хай розглядає.
Сорокове затвердження статуту частини спортивний клуб. З-, зні-, пропонується зняти, да?
Не знаю, не рекомендую.
Зняти, так.
Ставлю пропозицію питання номер сорок зняти.
Хай тут.
Пропозиція Марії Анатоліївни.
А тридцять дев'ятий теж зняли?
Хто за?
Не профільне.
Не, ми не розглядаємо.
Хто за? Три за. Зняти.
Так.
Сорокове зняти.
Угу.
Сорок перше. Управління культури. Пропозиція ваша така ж зняти.
Так, зняти.
Зняти. Сорок перше питання зняти. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендуємо зняти.
Угу.
Сорок друге питання. Положення начальника культури зняти.
Про начальника зняти, да.
Ставлю на голосування. Хто за зняття? Три за. Рішення прийнято. Рекомендуємо зняти. Питання сорок третє. К П «Надія».
Знімається.
Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно зняття.
Зняття, бо не підтримуємо. Я не знаю, там дуже багато питань, хто оформлений буде.
Угу. сорок четверте. Про внесення змін та викладення нові редакції паспорта до програми К П Центр медико-санітарної допомоги. Є пропозиції з даного
Да. Да.
Яка?
питання.
Там є.
А, то есть це
Твоя
Хай
воно.
пропозиція?
розглядається.
Так, зараз зачитую. Апарат надав нам пропозиції щодо фінансування рядок п'ять, шість, сім, зазначені суми мільйон чотириста і шістсот. Є також пропозиція до програми підтримки Центр медико-санітарної допомоги внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму
Який рядок?
сто тридцять два, сто тридцять.
на суму сто, сто вісімдесят тисяч гривень.
Який рядок?
Рядок сто тридцять три. Рядок сто тридцять три.
Угу.
Збільшити на сто вісімдесят тисяч гривень.
І сто тридцять два.
Да, я скажу.
Збільшити на сто вісімдесят тисяч.
На сто вісімдесят тисяч гривень. І на цю сесію за рядком сто тридцять три пропонується виділити
сто тридцать два.
сто тридцять три.
сто тридцять три пропонується виділити кошти у сумі дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень.
Я це не зазначу.
Апарат запропонував рядок сто тридцять два виділити кошти на суму п'ятсот тисяч гривень. Є пропозиція доповнення, зауваження, додатки. Ставлю пропозицію на голосування щодо збільшення. Хто за?
Збільшення у нас идет сто восемьдесят.
На сто вісімдесят тисяч. Остальное – це пропозиція апарату.
А, остальное.
Ставлю на голосування пропозицію свою. Хто за? Три за, рішення прийнято. Ставлю питання номер сорок чотири в цілому з урахуванням правки. Хто за? Три за, рішення прийнято з урахуванням правки. Рекомендувати. Питання номер сорок п'ять. Затвердження фінансового плану. Е, пропоную з урахуванням правки, щоб вони привели до відповідності фінансовий план. сорок п'ять з урахуванням правки. Хто за?
Є.
Три за. Рішення прийнято з урахуванням правки. Питання номер шість. Впорядкування умов оплати праці директора ка пе «Надія».
Знімається.
сорок шоста пропозиція Сліпченко знімаємо. Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендую.